Доброї ночі, шановне панство. Тут трошечки поправимо військовослужбовців з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, бо дуже багато офіцерів кажуть, якби, що от, якщо законодавством не заборонено вручати повістки в громадських місцях, то вони мають право вручати. Ні, шановні, якби мобілізація потрібна, але треба робити все в рамках закону, щоб не було ж нарікань, бо потім в Європейському суді з прав людини, поповните мої слова, після перемоги, <laughs> ну, люди пороздівають просто державу. <laughs> Реально пороздівають. І так, ось нещодавно слухав інтерв'ю заступника, по-моєму, чи заступника, чи начальника ТЦК Запорізької області, який сказав дійсно в інтерв'ю, ні, військовослужбовці ТЦК не мають права зупиняти транспортний засіб для вручення повісток, не мають права перешкоджати його руху, тому що це може бути тільки ну, прерогатива поліції. Але він, якби пан полковник, ну такий ввічлива, культурна людина, все. Зарікся, що от якщо це можна вручати повістки в місцях, там, в громадських закладах, там, на зупинках т.д. бо це, мовно, не заборонено законом. Ні, шановні військовослужбовці ТЦК, трошечки поправлю вас, щоб ви просто, видать, не читали це ще законодавство. І так, шановні, є такий принцип: дозволено все, що прямо не заборонено законом. Але цей принцип на державні органи не поширюється. І так, є така постанова Верховної Ради України від 17 червня 1999 року номер 757-14 римськими, якою затверджено засади державної політики в галузі прав людини. Притом вони затверджені, керуючись Конституцією, загальною декларацією, Конвенцією про захист прав людини і т.д. і т.п. Тобто там ціла шлейка. І в абзаці 6 розділу 1 цих засад затверджено визнання презумпції особистої свободи людини відповідно до принципу, згідно з яким дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом. Тобто запам'ятайте, принцип дозволено все, що прямо не заборонено, це принцип стосується людини, громадянина України. Виключно людини, а не органів. Натомість у розділ абзац 7 розділу 1 цих засад затверджено визнання обмеженості держави, її органів і посадових осіб відповідно до принципу, згідно з яким дозволено лише те, що прямо передбачено законом. Шановні, жодним законом не передбачено вручення повісток в громадських містах. Жодним не передбачено. І те, що не передбачено, є забороненим. Чому воно забороненим? Це просто.
У постановах від 13.06.2023 року у справі номер 560/864/23, від 07.03.2023 року у справі номер 910/13573/21, від 21.07.21 року у справі номер 9901/58/20 Верховний суд прийшов висновку, що частиною 2 статті 19 Конституції України встановлено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України. Аналіз цієї норми дає змогу дійти висновку, що діяльність органів державної влади здійснюється у відповідності до спеціального дозвільного типу правового регулювання, яке побудовано на основі принципу: заборонено все, крім дозволеного законом. Дозволено лише те, що прямо передбачено законом. Застосування такого принципу суттєво обмежує цих суб'єктів у виборі варіантів чи моделі своєї поведінки, а також забезпечує використання ними владних повноважень виключно в межах закону і тим самим істотно обмежує можливості зловживання з боку держави та її органів. Ідемо далі. Закон України про судоустрій і статус суддів, частина 5 статті 13. Зараз зачитаю дослівно. Так. Де вона там? Висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують в своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму. Тобто, в будь-якому випадку працівники ТЦК, навіть відповідно, вірніше, не працівники, бо працівники державні службовці не вручають повістки, можуть повістки вручати тільки військовослужбовці. Будь-які військовослужбовці ТЦК, відповідно до свого положення, вони діють в межі там на підставі Конституції, законів України, постанов і так далі, інших нормативно-правових актів. Усе, це навіть сказано, зараз вам скажу, які ті самі. Який пункт положення. Так, ось о. Пункт другий. Територіальні центри комплектування соціальної підтримки у своїй діяльності керуються, зокрема, постановами Верховної Ради України. Постановою Верховної Ради України, я вам тільки що казав, ось вона, про постанову Верховної Ради України від 17.06.99 року 757 14 римськими затверджено засади державної політики в галузі прав людини. Все, вони нею керуються. У них це прописано прямо в положенні. Цією постановою що сказано? Що державі дозволено лише те, що передбачено законом. Тому, що при всій повазі до пана підполковника з Запорізького ТЦК, чи верніш полковника, Невеличкий, як то кажуть, всесвітній облом. Законом не передбачено вручення повісток в громадських місцях, законом не передбачено вручення повісток там в ресторанах, в магазинах, закладах т.д. т.п. Ні, не передбачено. Тому, виходячи із того, що військовослужбовці ТЦК керуються в своїй діяльності також законами України, а відповідно і частиною 5 закону про судоустрій і статус суддів статті 13, висновки, які тільки що зачитав, номера самі познаходите, номери чітко продиктував. Їм заборонено, так як це не передбачено законом, відтак це заборонено для військовослужбовців ТЦК вручати повістки на вулицях, вручати повістки в місцях громадського харчування там і так далі і тому подібне. Тільки в межах територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тільки так. Тобто документи вони, якщо в них, зараз ще раз, бо зараз почнуть нарізати куски опять відео, як це в нас роблять там деякі хитрожопіки, ще раз. Це відео не стосується їх правосуб'єктності, стосується, тому що стосується саме так. От навіть якщо вони при наявності у них є військовий квиток, є наказ коменданта, ну, про те, що ця особа є повноваженою для перевірки, як військовослужбовець Збройних сил України, що він є особою уповноваженою на перевірку документів, навіть якщо в нього є довіреність в порядку передоручення нотаріальна, якщо ці три документи є, до речі, посвідчення військовослужбовця ТЦК, це дурень видумав, а ви цією думкою багатієте. Тому що в ТЦК є три категорії за штатом: військовослужбовці, державні службовці і працівники ТЦК. Військовослужбовцям ТЦК не треба посвідчення працівника там чи службовця ТЦК. Ну, ви ж читайте хоч закон, бо барани ото те саме, якби, і починають розказувати. Його посвідчення військовослужбовця або офіцерська книжка, або військовий те саме квиток. Тому, навіть якщо є ці накази, наказ коменданта, є довіреність порядку передоручення, не мають права. Документи мають право перевірити і все, більш нічого. Повістки не мають права виписувати на вулиці, ні в громадських місцях, ні в магазинах, ніде не мають права. Тому що це не передбачено законом. А те, що не передбачено, те заборонено.